Виконавці у Scratch можуть мати різний вигляд, тобто мати кілька образів, або ще говорять костюмів. Отже, виконавець може змінювати костюми як актор на сцені театру. Ці образи розміщуються у вкладці «Образи». Розмістити образи виконавця на вкладці «Образи» можна одним з трьох способів. Перший. Намалювати у спеціальному графічному редакторі, вбудованому в середовищі Scratch. Для цього нам потрібно вибрати кнопку «Малювати», намалювати тут відповідний образ і натиснути кнопку «Гаразд». Друге. Вставити із файлу. Щоб вставити із файлу новий образ, потрібно вибрати кнопку «Імпортувати», вибрати кнопку «Образи», вибрати потрібну папку, наприклад, Animals, вибрати потрібний образ і натиснути кнопку «Гаразд». І третє. Сфотографувати на камеру, підключену до комп'ютера. Для цього ми обираємо кнопку «Камера». Новим образом може бути не тільки графічне зображення з колекції Scratch, а й будь-яке графічне зображення з будь-якої папки. Кожний з образів, розміщених на вкладці «Образи», можна вилучити із цієї вкладки, скориставшись кнопкою «Хрестик». Скопіювати на цю саму вкладку, вибравши кнопку «Копіювати». Редагувати у вбудованому графічному редакторі, вибравши кнопку «Редагувати». Перетягуванням можна змінити порядок розташування образів на вкладці «Образи». Усі зміни у списку образів зберігаються під час збереження проекту. Образи виконавця можна змінювати під час виконання алгоритму. У цьому алгоритмі використано нові команди. Чекати 5 секунд з групи керування. Її виконання призупиняє виконання алгоритму на вказаний час. Наступний образ із групи «Вигляд». Її виконання змінює поточний образ виконавця на наступний у списку на вкладці «Образ». Після останнього образу наступним вважається перший. Нехай на початку виконання алгоритму виконавець розташований у лівому верхньому куті сцени. Запустимо на виконання. Перемістився на 100 кроків, почекав 5 секунд.
Знов змінився на наступний образ, перемістився на 100 кроків і почекав 5 секунд, знову ж змінився на наступний образ і перемістився на 100 кроків. Змінювати образи можна не тільки послідовно на наступний у списку образів, а й в будь-якому порядку. Для цього потрібно використати команду «Змінити образ на» з групи «Вигляд». Для встановлення наступного образу виконавця потрібно відкрити список поля блоку цієї команди і вибрати образ, який стане наступним після виконання цієї команди.